Російська армія нищить Покровськ, Мирноград та інші населені пункти Донеччини, у яких ще донедавна вирувало життя. Люди, рятуючись від обстрілів, шукають притулку в тилових містах України. Черкащина вже прихистила понад 94 тисячі переселенців. Днями евакуаційним потягом прибуло ще 114. Їх розселили в трьох громадах області, зокрема в Кам'янській. Як облаштувалися на новому місці, бачила наша Ольга Косенко.
У руках важкі торби, у які склали найдорожче. Більше сотні переселенців з Донеччини з евакуаційного потяга прямують до автобусів, які повезуть їх у нову домівку. Вже на Черкащині. Половина вирушили до Кам'янської громади. Пані Світлані 56 років. Вона з Мирнограду. Там, каже, прожила усе життя.
Квартира у меня хорошая, у меня летняя кухня, у меня небольшой огородик был. Все побросали и уехали. Тут же моя жизнь теперь в сумках, просто в сумках.
Із собою привезла трохи кухонного приладдя і улюблений плед.
Я его люблю сильно. Вот укутаюсь и сижу, плачу. Я не могу еще успокоиться.
Вирішила виїздити, коли снаряди почали вибухати прямісінько біля її будинку, як і жителька сусіднього Гірника Ольга Арутюнова. Каже, її рідне місто армія РФ руйнує щодня. Всі, кого знала, полишили домівки.
И прилеты каждый день, и по городу уже, и по домам. Горит, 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 все горит. Дуже обидно. Ой.
Виїжджаючи, рятували й чотирилапих. Нині в прихистку мешкають два кота та дві собаки. Пікінес Міша з Покровська. Це член сім'ї?
Да.
Как человечек маленький.
В Кам'янській громаді зараз проживають майже 2000 переселенців. Їх забезпечили житлом. Цей прихисток ремонтували рік. 16 мебльованих кімнат, душові та кухня загального користування. На ремонт колишньої школи, яка 3 роки стояла пусткою, з бюджету громади витратили майже 3 мільйони гривень. Адже сама будівля зведена ще на початку ХХ століття. Раніше в будівлі було електричне опалення. Торік встановили дров'яний котел через постійні знеструмлення та задля економії бюджету. На зиму вже почали звозити дрова.
Набагато ефективніше.
Роботи, каже міський голова, охочим в громаді не бракує.
Пропонується робота у будівельній галузі, є машинобудування, є кругом потрібні люди. Їх можуть прямо отут забирати автобус і везти на роботу.
Вимушені переселенці, поки проходять медкомісію, стають на облік та потроху обживають нові оселі. Про те, що виїхали, не шкодують, адже врятували найцінніше – власне життя.
Надо тільки виїжджати, потому що там нічого не буде. Та це буде второй Бахмут. Жизнь дороже. А то все наживем еще.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.